Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таку специфічну тему, як мінімальна загрузка медіатора, з'ясуємо, навіщо вона потрібна та як досягти невеликої загрузки максимально швидко та ефективно. Досить часто зустрічаються партії, які вимагають сухого та різкого звуку. Це можна досягти за рахунок збільшення кута медіатора, тобто коли кут медіатора стає більш гострим, приблизно 45-50 градусів, або за рахунок збільшення атаки, тобто коли у нас сам звук формується досить швидко, але невід'ємною частиною даного саунду є невелика загрузка медіатора, бо саме це дає можливість пройти струну досить швидко та не застрягати в ній. Слід визнати, що гра з мінімальною загрузкою є доволі серйозною перешкодою для початківців. І насправді я чув дуже багато порад, починаючи від того, що треба грати по половинці струни, така от метафора, і там щось маркером малювати. На мій погляд, це не суперефективно, тому що це все одно надає якоїсь там опори і орієнтиру для початківця, ну особливо для початківця. Тому я розкажу про свій метод, як вирішити дане питання. Отже, це у нас стандартний хват медіатора. Тобто ось. До речі, у мене є невеличкий урок, шортс, стосовно хвату медіатора, обов'язково скину посилання. І що я хотів сказати, от, наприклад, ми за рахунок цього пальця можемо змінити кут медіатора для того, щоб отримати більш гострий звук, про це я говорив на початку відео, ми можемо от таким рухом змінювати кут медіатора. А що ми можемо зробити в плані загрузки? От дивіться, так у нас стандартний хват, і якщо я буду зміщувати великий палець ближче до кінчика медіатора, тобто ось сюди, ось в цій площині, то по суті за рахунок цього зміщення у нас не змінюється сам хват, тобто нічого особливо не змінюється, конструкція залишається така сама, але зміщуючи великий палець ближче до кінчика медіатора, я, по суті, його лімітую. Тобто у мене залишається невелика частина пластика, і я вже не можу зіграти з великою загрузкою. Так, я хочу сказати, що саме така от позиція стандарту, вона дає можливість нам зіграти по-різному. І з великою загрузкою, коли нам треба зіграти щось таке більш блюзове, ну, і з невеликою загрузкою, якщо у нас вже є контроль саме і відчуття медіатора і струни. Але от саме на початку, коли ми ще не відчуваємо цього, коли ми не розуміємо, як саме це повинно все звучати і працювати, то я просто раджу зробити ось такий рух. Звук реально стає, перше, більш таким чітким, тому що це досить тверда поверхня. І ми ще й не загружаємо сильно медіатор. Тобто це доволі ефективно працює.
Я можу сказати, що це не є істиною. Тобто комусь це може підійти, комусь не підійде, тому якби пробуйте, експериментуйте. Я на своєму досвіді можу сказати, що це працює і працює на досвіді моїх учнів. Але якби як грати, вже вирішувати вам.
Дякую всім за увагу і за перегляди. Якщо з'явилися запитання, пишіть коментарі, а якщо виникла потреба в індивідуальній консультації, директ в інстаграмі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, дзвіночок, ну, ви все прекрасно розумієте. Всім гарного дня і до зустрічі!